Давайте я вам
Давайте фартушок.
О, давайте, давайте.
фартух дам, як господарю кухні.
Так.
Що сьогодні будемо готувати страву з вашої книги, яка виходить чи вийшла?
Книжка виходить, вона ще фізично не надрукована, але вже анонсована.
Виходить. Угу.
Називається «Дипломатична кухня воєнного часу». Тобто це така суміш, ми з Володимиром Ярославським, шеф-кухарем, об'єдналися.
Угу.
І з нього рецепти, а з мене під кожен рецепт якась історія, яка відбулася за час війни.
Клас!
У нас сьогодні буде хумус. Ми вирішили з Ярославським зробити такий український твіст і зробити хумус з квасолі.
А, о,
З
Тому з
тоді це українська, да, з
буряком.
бурячком, да.
бурячком, да?
Тому, в принципі, тут є всі українські інгредієнти, окрім, напевно, цієї спеції, масали, але, дорогі глядачі, вам не потрібно її обов'язково шукати. Будь-яку спецію знайдіть.
Це
Якщо не смачно, все одно робіть вигляд, що смачно.
говоримо трошечки згодом. Звичайно.